Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження чистки роду, і це в нас восьме коліно роду, бабуся і дідусь по лінії мами, того, хто дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її відкриєте, все одно якась частина ваших предків почиститься, і це дуже корисно. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся і дідусь того, хто дивиться, в восьмому коліні роду. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Неупокоєні предки. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Дякую, дідусь, бабуся, за те, що ви прийшли до нас, за те, що розповіли свою історію. Цей хліб, це молоко, вашу честь, це для вас. Прибираю перешкоди, які заважають вам упокоїтися. Відкриваю вам шляхи. Йдіть до Творця, янголи-охоронці, вкажіть їм шлях. Так, перекриваю. Прибираю перешкоду вищі сили, перешкод більше нема. Допоможіть бабусі, дідусю упокоїться. Та буде так і так єсть. Це чистка роду, до речі, якщо буде більшість людей в Україні, у яких роди почищені, то війни не буде.